З-під крану у вінничан почала текти вода жовтого відтінку. Повідомлення про зміну кольору до Вінницяоблводоканал почали надходити у неділю двадцять шостого травня. Також через аварійну ситуацію на магістральному водогоні центр міста та вулиці Івана Богуна ненадовго залишилися без води. Про те, що стало причиною зміни кольору води та як Вінницяоблводоканал реагує на виклики, а також про ремонтні роботи будемо говорити із Оксаною Поліщук, речницею Вінницяоблводоканал. Вітаю вас, пані Оксано. Скажіть, будь ласка, що стало причиною зміни кольору води у кранах вінничан?
В суботу, двадцять п'ятого травня, ми помітили, що у річці Південний Буг, яка є нашим джерелом водопостачання, почав підніматися марганець. Зазвичай марганцю в нашій річці немає, але в процес, коли відмира-, в час, коли відмирають водорості, марганець виділяється з їхніх тілець у воду. Так як водоростей у нас дуже багато, відповідно, і марганцю також дуже багато. Вже в неділю ми мали перевищення марганцю у річці втричі і, звісно, мали найбільшу кількість скарг від споживачів на жовту воду. Марганець впливає на кольоровість води, тобто якщо зазвичай ми подавали в мережу воду десять-дванадцять градусів кольоровості, то сьогодні, вчора і сьогодні по місту фіксувалося вісімнадцять, іноді навіть двадцять. Проте, чому вода залишається безпечною з-під кранів для споживання? Тому що за державними нормами кольоровість до тридцяти п'яти градусів вважається безпечною для води і, відповідно, для здоров'я споживачів. Сталося це передбачувано, тому що ми вже не перший рік поспіль стикаємося з цією проблемою саме на початку травня і наприкінці серпня щороку, тому що в цей час відмирають водорості, виділяють марганець, і марганець впливає на ось цю кольоровість. Скільки буде тривати цей процес, сказати важко, це залежить від багатьох факторів природних і ум-, умов в тому числі. Тому, можливо, кілька днів, можливо, і два тижні. Станом на сьогодні, вівторок, двадцять восьмого травня, ми бачимо, що ситуація з вчорашнього дня не погіршилася, а це вже є гарний показник.
Які роботи проводите, аби вода повернулася до нормальних показників?
Тут варто розуміти, що водопровідна насосна станція, на якій відбувається процес очищення води, будувалася шістдесят п'ять років тому, і технології на станції не передбачали жодного марганцю, тому що станція була, е, вибачте, річка була набагато чистіша. Вона будувалася із розрахунку на, е, річку другого класу забруднення. Це ще хороша вода. За шістдесят п'ять років ми вже маємо річку найвищого четвертого класу забруднення, тому наша станція, скажімо так, для цього не облаштована. Втім, так як ми вже стикалися з цією проблемою раніше, ми облаштували на деяких етапах очищення води можливість додаткового а, аерування води, аерації, перепрошую, тобто збагачення води киснем для того, аби вона краще очищувалася, і сорбенти, які забирають ось ці, е, п-, запах, кольоровість, каламутність. І, звісно, промивка мереж – найдієвіший спосіб. Це те, що ми почали робити вчора, в понеділок, по всьому місту. У мікрорайоні здійснили, ем, промивку Замостя, Київської, Поділля, Старого міста, а, для того, аби хоч трішечки зняти цю проблему. І, до речі, сьогодні через ряд цих комплексів нарікань у нас на ска-, на якість води не було.
Сьогодні у центрі міста було відключення водопостачання. Чи вдалося полагодити усі мережі?
Сьогодні ми мали також аварійну ситуацію на магістральному водогоні, це труба великого діаметру шістсот міліметрів. І, власне, тиск води у такому водогоні наскільки сильний, що не завжди у разі витоку вдається ліквідувати його без припинення водопостачання для споживачів. Тому частково а, припинили водопостачання для центру і, і вулиці Івана Богуна, але, на щастя, вже впродовж години все було відновлено.
Як часто стаються аварійні відключення у Вінниці?
Близько п'яти аварійних витоків у е, місті на мережах щодня. Це мережі різного діаметру, можуть бути як і вуличні водопроводи невеликого діаметру, так і магістральні великого діаметру. Е, І це стандартна ось така кількість витоків, яку ми маємо щодня, і ми до неї готуємося. Якщо маємо менше, ми вже е, самі приємно здивовані.
А з нами на зв'язку була речниця Вінницяоблводоканал Оксана Поліщук.